Квартири, які обіцяли племінницям Мар'яни Францівни, відповідно вашим донькам Каті і Ані. На момент трагедії скільки дівчатам було років?
Анічі виповнилося п'ятнадцять, а Катюше було одинадцять.
Сьогодні скільки їм років?
Анюті буде двадцять два, а Катюше буде дев'ятнадцять.
Тобто вони вже повнолітні.
Абсолютно.
З тих пір, як вам телефонував Михайло Шинкаренко, ваш номер телефону змінився?
Ні. То не тільки у продюсера є, і у Вікторії Булітко є. І ніхто е, не може відкрити ніяких депозитів, тому що це абсолютно чужі люди і абсолютно чужі неповнолітні діти. Це теж якась маячня. Ну, люди в це вірять, на жаль. Е, не знаючи законів, не знаючи цих моментів юридичних. Завжди, коли мова йде про кошти, про якусь купівлю, це завжди має бути що? Документ, який підтверджує, що така та операція, що там відкрито те-то, те-то, така-то кількість коштів поступила.
Так що з квартирами? Є насправді ці депозити чи їх немає?
Ні, немає.
На зв'язок ані з вами, ані з вашими доньками за сім років ніхто не виходив.
Ні. Ніхто не ви... Ні. Ні.
Правильно я розумію?
Аня взагалі-то сказала, сказала вони, що думають, що квартирами вони можуть компенсувати втрату хрещеної, яка для них дуже дорога. Їм це болить до сих пір. Одна і друга говорить, що ми самі знаємо, що час не лікує. Це все дуже важко. Це така тема болюча, що для них це починаються сльози. Для них це дуже важко. Для дорослих важко. Я собі не могла дати ради, я не могла заспокоїтися, тому що це все, розумію, що це несправедливо, так не мало бути. Але це сталося, на жаль. Саме перше, що вони мають попросити вибачення. Ми нічого не просимо, не вимагаємо то, що говорилося. Я хочу, щоб вони залишили нас у спокої і забули за нас. Ідіть своєю дорогою.